Читати українську історію треба з бромом. До того це одна з нещасних, безглуздих, безпорадних історій, до того боляче, досадно, гірко, сумно перечитувати, як нещасна, зацькована, зашарпана нація тільки те й робила за весь час свого державного, чи вірніше піддержавного існування, що одгризалася на всі боки – от поляків, руських, татар, шведів. Уся історія – це безупинний, безперервний ряд повстань, війн, пожарищ, голоду, набігів, військових переворотів, інтриг, сварок, підкопування. Чи не те саме стає тепер? Тільки хотіли жити державним життям, як починається стара історія. Москва всіма силами вп'ялась і не хоче випускати. З другого боку вже стоїть Польща, наготовивши легіони. Прийшов дужий, вигнав Москву, отпихнув поляків і сам ухопив за горло і видушує все, що може. Збоку присмокталась і четверта – Австрія. А всередині те ж саме. Паршиві шанолюбці, національне сміття, паразити й злодії продають на всі боки. Хто більше дасть. Нащадки прадідів поганих повторюють погані діла дідів поганців. І розшарпаний, зацькований народ знову безпомічний, жде, якому панові його отдадуть. Вигідніше буде, можновладцеві німцеві отдадуть, Москві отдадуть. Вигідніше собі лишити – лишать. Ні, ні української історії, ні українських газет читати без брому, валер'янки або без доброї дози філософського застереження не можна.